Усім привіт! Я розповім вам про щоденник самопрограмування. Що це таке? Чому про нього так багато говорять? І що воно дійсно працює? Кого там треба програмувати і навіщо? І ще багато інших запитань, на які я обов'язково дам відповіді. Ви, напевно, чули про цього страшного звіра або цю незрозумілу нісенітницю як щоденник самопрограмування. А, ну так, якісь там диваки щось собі записують, і воно там нібито у них щось там збувається. Отямтеся, чудес не буває. Що таке тільки народ не придумає, щоб свою ледачість виправити. Ох. Давайте поки залишимо вашого внутрішнього скептика або людей, що ллють свій скептицизм прямо вам у вуха. Як працює наш мозок? Давайте уявимо ситуацію. На наступному тижні вам потрібно поїхати у інше місто. І що для цього потрібно зробити? Ну, наприклад, купити квиток. І ось ви заходите на сайт нашої прекрасної Укрзалізниці і купляєте собі квиточок на потрібний вам день та комфортний для вас час. Та ще й зворотній квиточок також. Ну, не лишатись же ж вам у тому місці завжди. Хоча... Купивши квиток, ви упевнені, що дістанетеся своєї мети. Ну, бо у вас же є квиток. Максимум, що може трапитися, це затримка потяга. Ну і ми не беремо раптове потрапляння снаряду по залізницям та потягам. Бо, на щастя, війна у нас не кожен рік трапляється. Господи Боже, слава Україні, слава ЗСУ. Так от, ви ще навіть не доїхали до місця призначення і навіть ще не їдете у потязі, і навіть не стоїте на залізниці в очікуванні цього потяга. Ваша поїздка взагалі відбудеться за тиждень, але ви упевнені на всі мільйон відсотків, що доїдете до міста і вже зараз уявляєте собі, що будете там робити. Будуєте плани, подумки пакуєте валізу. Чесно кажучи, ще не купляючи той квиток, ви вже будете прокручувати у голові свою майбутню подорож. Ви впевнені у тому, що ваша поїздка вдасться і як круто ви проведете цей час. Кожен раз, коли ви замислюєтесь над цим, ви ставите намір на те, як само пройде ця подорож. Ставите собі установку, програмуєте мозок і, скоріш за все, усе проходить саме так, як ви собі уявили. Ну, можливі невеличкі відхилення, але загалом усе саме так, як ви це собі уявили. Уявили, не запланували. Це різні речі. А що насправді трапилося? Ви ще навіть не знаходилися у потрібному місці і навіть не проживали тих емоцій. Але ви просто знали, що саме так і буде. Ви запрограмували себе на цю поїздку, що вона відбудеться саме так. Згадайте, як часто ви програмуєте себе на будь-які речі. Коли ви проспали та запізнюєтесь по своїх справах, Ви уявляєте і навіть відчуваєте те, як вам буде ніяково, як людям, які на вас чекали, це не сподобається. Ваш мозок постійно ставить вам проекцію спілкування із людьми щодо вашого запізнення. Увесь час з моменту вашого пробудження і до самої зустрічі ви уявляли собі і відчували на собі повну картину того, що з вами станеться. І саме так усе і траплялося. Коли ви дуже виснажені заходили до метро та будь-якого транспорту, та незадовго до цього казали, що вільних місць, на жаль, не буде, і доведеться мені до кінцевої зупинки їхати стоячи. А я так втомилася. Так би хотілося посидіти, але, як завжди, мені не щастить, і усі мужики будуть сидіти, а я буду стояти. І що, картина була іншою? Сумніваюся. Або коли напередодні вашого дня народження ви були впевнені, що ця вечірка буде найкрутішою. І саме так і траплялося. Ні, ну морда у салаті це також дуже запам'ятовується, і це дійсно признак найкрутішої вечірки, бо пам'ятати будемо це все життя. Або коли дядя Коля б'є дядю Вітю і починається от эта потасовка. Ні, ну запам'яталося ж. Напишіть зараз у коментарях, які ситуації спали на думку саме вам. Мені буде дуже цікаво почитати. Те, як ви думаєте, як ви вважаєте і те, як ви відчуваєте, саме те ви і отримуєте. Ми самі себе, свідомо чи ні, програмуємо на будь-які речі. На користь вони вам чи ні, це взагалі не важливо. Ну, ви це подумали, ви це відчули. Усесвіт робить усе для того, щоб це було саме у вас. Опять этот ваш всесвіт. Як це працює? Наші думки та ідеї зароджуються у нас на етапі енергії. Коли до нас приходить якийсь інсайт, або коли ми уявляємо, як круто ми проведемо час у компанії друзів, ми випромінюємо енергію. Ця енергія до нас повертається або у вигляді ситуацій, або у вигляді матерії. Це як у магазині. Ви даєте гроші, вам дають товар. Ви подумали про смачний сніданок і відчули рецепторами, наскільки він буде класний. І ви отримуєте цей неперевершено смачний сніданок. Ні, ля, а я вообще-то Бентлі хочу. Тю. Ну, якщо ти дійсно хочеш Бентлі, він у тебе, звісно, буде. Але, по-перше, є затримка у часі. Сніданок треба приготувати, або замовити доставку, або сходити в ресторан. Зустріч із друзями також не відбувається цієї миті, якої ви про неї подумали. Та взагалі ніщо не відбувається у ту ж саму мить. Усьому потрібен час. Ну, хоча б хвилин 15, але потрібно. Наприклад, ви подумали про якусь конкретну людину, і за 15 хвилин вона вам зателефонувала. Ну, або надіслала вам повідомлення. Я не кажу вам, що чим глобальніше бажання, тим довше його чекати. Зовсім ні. Але ж ви уявіть, що було б, якби наші думки матеріалізовувалися у ту ж саму мить. Скільки мотлоху, непотрібних речей та у безглуздих ситуаціях ви опинилися б. Щоб притягувати бажання швидше, людині необхідно позбавитися того, що найбільше заважає їй у повсякденному житті. По-друге, шум мозку. Шум мозку – це коли ваші думки не припиняються. Ваш мозок постійно про щось думає, когось обговорює, сварить усіх навколо і вас також. Залипає у минулому, згадує конфузії, які сталися 10 років тому, відтворює історії і фантазує на тему, а що було б, якби ми зробили інакше. Створює величезні плани на майбутнє, а потім починає балакати, що «Ой, це що, вже зараз? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, пішли полежимо, а це ми зробимо з тобою завтра, а краще за місяць, а ще краще за рік, а ще краще взагалі ніколи. Мозок привернув на себе стільки уваги, що сталося найстрашніше. Не він підкорюється нам, а ми йому. Наприклад, ви хочете створити собі тіло мрії і готові займатися кожен день або через день, але стабільно, протягом року. А мозок такий: що? Оце цілий рік напрягатися? Заради того, щоб кілька разів у дзеркало подивитися та фотоньку зробити? Та ну нафіг! Так, слухай сюди. Ти красуня, королева, богиня. Ну диви, диви, яка красива. Очі, вії, волосся. А з цього ракурсу взагалі яка струнка. Ти диви, і без спорту схудла. Пішли краще отримаємо гарні емоції та подивимося кінчик. А потім, коли ви riдаєте над тим, що не влізаєте у свої улюблені джинси, ваш мозок думає: ну добре, добре, я скажу їй, що ми згодні займатися спортом. Зараз вона вспокоїться, а потім я щось вигадаю. Коли ми замислюємося над тим, що дуже хочемо нашу прекрасну мрію, ми запускаємо енергію у світ. Але шум мозку створює перешкоди. І замість того, щоб наша енергія, як бумеранг, за короткий проміжок часу зробила коло, шум мозку побудував лабіринт, як у Гаррі Поттері. Поки наша енергія із нашою мрією блукає по цьому лабіринту, вона стає слабшою і просто зникає. Лише одиниці доходять до кінцевої зупинки і матеріалізуються. Треба допомогти нашої енергії і успокоїти нарешті цей мозок, знизити цей шум та нарешті стати володарем свого життя та свого мозку. А чи вмієте ви прибирати зайвий шум у голові? І якщо так, то обов'язково напишіть це зараз у коментарях і поділіться техніками. Окей, намір поставили, шум мозку прибрали, але є ще дещо. По-третє, відчуття. Так, я не просто так кажу про те, що ви не просто подумали про те, що хочете, а відчули усім серцем. Як смак сніданку, який ви тільки плануєте з'їсти, або відчуття гарно проведеного вечора із друзями. Саме відчуття посилює реалізацію наших бажань, і це відчуття повинно бути високовібраційним, ну, тобто позитивне, у любові, щасті, радості, бо саме високі вібрації та ці стани Наймогутніші. Вони як промені сонця, що проникають у вікно та заполоняють собою усю кімнату. Саме на цих благосних енергіях та відчутті абсолютної упевненості і будується наша матеріалізація. Як з випадком у подорожі у інше місто, про яке я розповідала на початку ролика. А якщо високі вібрації сильніші, то чому матеріалізуються лише мої страхи? Мені взагалі здається, що лише вони матеріалізуються. Скоріш за все, ваш мозок постійно та параноїдально прокручує негативні для вас ситуації. Ви просто нібито циклитеся на них. Вам треба прибрати шум та заспокоїти мозок, ввійти у стан спокою та налаштуватися на інші вібрації. А щодо того, що тільки негативне і матеріалізується, то ви просто не помічаєте щасливі моменти вашого життя. Навіть малесенькі. Ну, вони точно у вас є. Ну або знову ж таки шум вашого мозку. Повернемося до щоденника самопрограмування. Чому саме щоденник і як його вести? Коли ми присвячуємо час на цей, так би мовити, ритуал, пишемо своєю рукою, ми концентруємося. Поки наш мозок складає слова у фрази, ми уявляємо собі ці картинки, ці проекції та занурюємося у відчуття. Виділіть собі 10-15 хвилин на день. Обов'язкове правило – ви повинні перебувати у гарному настрої. Можете зробити медитацію, щоб прибрати шум мозку, або включити музику, яка підіймає вам настрій, зайнятися йогою, смачно поснідати, побавитися зі своїм собакою чи кішкою, прийняти ванну чи душ. Будь-що, що підійме вам настрій та приведе до благосного стану. Запаліть собі свічку або ароматрави. Можете увімкнути гарну музику фоном. Це не обов'язково, але це додасть вам атмосфери. Сідайте та пишіть. Пишіть усе, що вам хотілося б, але пишіть так, ніби це вже у вас є. Хочете у Париж? Напишіть про те, як ви раді бути у Парижі. Уявіть, що з вашого вікна видно Айфелеву вежу, і що за півгодини ви підете у кафе пити каву з круасаном, а потім на екскурсію містом. Хочете більше грошей? Напишіть про те, як покращилося ваше життя, бо ви зараз можете купити собі усе, що колись хотіли. А зараз це для вас дуже легко та у кайф. Хочете нових друзів? Напишіть про те, як ви щасливі, коли спілкуєтеся з ними, де ви зустрічаєтесь, як часто і що обговорюєте. Пишіть і уявляйте усе це у повному обсязі. Відчуйте, ніби це і справді у вас є. Прямо зараз. Не обмежуйте себе у кількості бажань. Хочете 5? Напишіть 5. 10, 10, 15, 20, 30, 50, хоч 100 бажань. Будь-скільки, але у задоволення та кайф. Після цього можете ще трішки побути у цих відчуттях. Нехай ваш мозок подарує вам більше картинок, які ви хочете бачити у реальному житті. Можете зробити медитацію на візуалізацію. Після практики зберігайте відчуття того, що це вже у вас є, протягом усього дня.
Нехай це бажання стане для вас настільки реальним і володіння ним настільки нормою, як те, що вам є що їсти, де спати і у що вдягатися. Бажаю вам щастя та матеріалізації усіх, а особливо найсміливіших ваших бажань. Нехай вони стають реальними у задоволення та кайф. Бажаю вам успіху, щастя та кайфу від життя від щирого серця. До нових зустрічей! Бувайте!